Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. І знов до Хафікса прийшла любов. Пригнали таку от кобилу. Скільки років?
Сім.
Сім років кобилі. Є тут таке лошадко, зараз розкажу про нього. Перше. Така от кобила. Має зараз лоша по Геремесу. І привели на, привели на паровку до Хафікса. Ех, де краси. Привели на паровку до, до Хафікса. Жеребець. П'ять років. Жеребець на паровку. Такий от жеребець. Паруємо кобилу. Жеребець, жеребець спокійний, адекватний. Правильно, смійся, та? <laughs> А чек.
По команді йде, ну яка.
Є тут такий от лошак від Геремеса. Синок Геремеса. Лошадку, лошадку в місяць. Такий от гарний красень. Отакий от гарний красень по Геремесу ще лишився у нас. Хафік зробить свою роботу. Хафік зробить свою роботу. Таке от лошадко маленьке. Коліна грубі. Такий от. От такий от жеребець. Жеребець Хафікс. Паруємо кобилу. То вже яка по щоту? П'ята кобила. Гарну гриву. Жеребець. Жеребець спокійний, адекватний, капець. Такий от жеребець Хафікс. Де вони повели? Де вони повів? Жеребець Хафікс.
Вова, би закрив було.
А, потримай. А ти я мороз там.
Та зачекає.
Опять жеребець спокійний. І що ви тут?
Я ще піду тут знімаю на корову.
Та ту не можеш знімати, буде плакати.
Що не може?
Ай.
Що не може? Ти що тут мед команди вони?
Плакати потім. Така от кобила. І от жеребець. Жеребець Хафікс працює. Хоче любві. А що ти вже все?
Що наш?
Га? Такий раз пускаєш?
Що тут далі два рази наляють?
Я поняття не маю, я щось думав, що два.
Вона й зайці два.
О, порвали кобилу. А чекайте, то ще будеш той, та? Ще будеш завтра пускав? Ага. Така от, такий от жеребець. А ну йдемо. Покажу лошадку ще. По Геремесу. І от лошадка по Геремесу. І от лошадка по Геремесу коник. Того року була кобилка. Того року такий от красивий коник, одна нога. Він буде то, напевно, чорний, правда?
А?
Він буде чорний?
Ні. Я не знаю.
Ну, де та як кобила?
Я так, напевно, як кобила.
Як кобила такого кольору.
Линяє зараз ще вроді чорний я.
Але дивлю... Але дивлюся, от знизу щось там на ногах так як чорний.
Ні, то воно теж має ноги чорні, видиш?
От кобила.
Видиш, він і сраку. Назар! Він і сраку має чорну.
Ну та як кобила був.
Така от гніда кобила. Спарували хафіксом. Вона кожен рік має лошата. Вона мала по Геремесу. Троє, та? То третій.
Троє по Гермесу, та.
Лошадка спокійна. То третє лоша було по Геремесу. Мала коника, кобилку і коника. І зараз спарують хафіксом. Чоловік їздить в хамуті.
Той хамут не знімає, бо то.
То що, а що йому бракує? Хамут як хамут, робочий хамут, що там? Нормальний хамут. Така от справа. Жеребець. Така от справа. Таке от лошадко. Такий коник. То йому місяць, та?
Місяць за два дні.
Місяць і два дні. От такий от коник. О, маленький. Малешенький коник такий. Малешенький. Гуп.
О, маленький.
Такий от мал.
Не бійся, не бійся.
Ну от такий.
Місяць від води.
Ну, та нічого. То син Геремеса. То є син Геремеса. Хафікс роботу свою зробив і балдіє. Жеребець на паровку. Нагадую, номер лишу Петра в тому Петра, Ігоря лишу в цьому. Він зараз знаходиться в село Попелі. Хто бажає, хто має таке, як той казав, бажання мати щось трохи ліпші коні. Жеребець на паровку. Жеребець на паровку. Та жеребець на паровку. Парують ним кобили. Де вже хвіст драпнув? В машині. І от жеребець. Жеребець Хафікс. Кінь адекватний, спокійний.
Зараз трохи. Свіжий воздухом ходить.
На кобили йде добре. Спокійно. Такий от жеребець Хафікс. Але от не дуріє так би сорвав за кобилу. І гарну гриву. Така от паровочка. А? Ну та, чекай. Всяке в житті буває. Що має?
Приїхав він.
Що, що має дуріти? На, на то він і кінь би він дурів, ні? Так що кобилку от спарували.
Тоді на раз, давай.
Ну то.
Бувай здоровий.
Алла тобі фотографії наробила, де?
Ага.
Ну, перед, перед має як, як, як Тайсон точно.
Що, Віталько, давай.
Ти вже їдеш? Все, давай, щасливо.
Їду так.
Льова, причеши прическу на мій фотографію.
А, він бігає. Кобилу забрали, він.
Так тут мав багато, ніж ти,
Краще б десь мав багато, так? О.
Вона заглядає.
Номер телефону я лишу Петра в описі. Хто хоче, дзвоніть, привозіть. Можна, кобилу можна тут лишити. Га?
Хочеш качати.
Можна цей. Кобилу можна тут лишити. Без проблем, є де тримати. І от жеребець. Кобилу спарував, все як має бути. Дасть Бог на другий рік буде вже мир. Дасть Бог будуть якісь лошата по ньому тут у нас. Кінь ладний. Кінь ладний.
Що буде верху сідав?
Та що ти? Ти сідай, ну.
Ти тримай.
Зараз ще подивимося від, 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 подивимося від Петра майстер-клас. Кобилу забрали, хоче. А Хафікс хоче любві.
Ти! Два! Що то має бути?
Хафікс хоче любві. А він хоче кохання, той Хафікс. То собі непростий коник. Він хоче любві. Ти дивись, аби ти зараз його не догнав разом з кобилою.
За времянів вже.
А то та, то там.
Та та все. Ти беремо за тою, знаєш?
Та він би став навіть би не відчув, ні? І от жеребець на паровку. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Номер лишу господаря.
Герб останній жінка.
Лишу номер в описі. Так що всім, всім будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні!
І все, нього.
Героям слава! Все буде Україна!